Багато минуло народжень моїх, і твоїх теж. Усі їх я знаю, ти ж не знаєш, хоча ненароджений я, і дух мій безсмертний, і володар я істот, над власною природою пануючи, моєю власною ілюзією я себе являю. Коли б не траплялося так, що занепадає праведність і неправедність підноситься, тоді я створюю себе сам. Заради захисту благочестивих, заради знищення злодіїв, заради встановлення праведності з'являюсь я з віку у вік. Божественні народження моє і діяння. Хто істинно відає це, той, залишивши тіло, не іде до нового народження, але йде до мене. Хто зрікся пристрасті, страха і гніва, хто пройнявся мною, хто звертається до мене, багато хто, подвигом мого знання очистившись, у моє буття увійшли. Як хто звертається до мене, так я їх і приймаю. Моїм шляхом попрямують люди у всьому. Бажаючи успіху своїм справам, приносять тут жертви божествам, бо швидко приходить у світі людей успіх, діями породжений. Мною створений розподіл на чотири сани у відповідності з розподілом властивостей і дій. Але знай, що, будучи творцем його, вільний я від дій, нетлінний. Дії не заплямовують мене, немає у мене прагнення до плодів діяльності. Хто знає мене таким, той не зв'язується діями. Знаючи це, також здійснювали дії стародавні люди, прагнучи порятунку. Тому і ти діяльність здійснюй, як здійснювалась вона давніми у давні часи. Що є діяльність, що недіяльність? Навіть мудрі блукають у пошуках відповіді. Я повідаю тобі про те, що є діяльність, і, дізнавшись це, ти позбавишся недоброго. Адже слід розуміти, що є діяльність, і що є діяльність неналежна, слід розуміти, і слід розуміти, що є бездіяльність. Важко збагненний діяльності шлях. Той, хто бачить бездіяльність у діяльності, хто в бездіяльності бачить діяльність, той навчений серед людей.
Той воз'єднаний до завершення довів діяльність. Того, чиї усі починання позбавлені бажань і намірів, у вогні знання діяльність хто спопелив, вченим мудрецем називають мудрі. Відкинувши прив'язаність до плодів діяльності, завжди вдоволений, ні від чого незалежний, воістину навіть зайнятий діяльністю, він нічого не здійснює. Звільнившись від усіляких сподівань, думку і себе приборкавши, майна усього відцураючись, виключно для тіла необхідні дії виконуючий, він не впадає у гріх. Задоволений тим, що випадає на його долю, хто перевершив усіляку двоїстість і позбавлений заздрості, до успіху чи невдачі байдужий, він і діючи пут не набуває. У того, хто позбувся прив'язаності, звільнився, чия думка встановлена у знанні, хто здійснює діяльність як жертву, вона розчиняється повністю. Жертва є Всевишній, узливання є Всевишній, на вогонь Всевишнього, пожертвуване Всевишнім, і Всевишнього він мусить досягнути, зосереджений на діяльності заради Всевишнього. Деякі воз'єднані приносять жертву виключно богам, інші у вогонь Всевишнього жертвою ж здійснюють жертовне узливання. Дехто приносить жертву слухом і рештою чуттів на вогонь самовпокорення, і ще інші приносять жертву звуком і рештою предметів чуттів на вогонь чуттів. Інші ж приносять у жертву усю діяльність своїх чуттів і всю діяльність життєвих сил через самовпокорення у вогонь єдності, запалений знанням. Жертви матеріальні, жертви подвижництвом, жертви єдністю приносять деякі, жертви читанням і пізнанням приносять відлюдники, що дотримуються суворих обітниць. Інші ж приносять жертву вдиханням видиханню і видиханням вдиханню, закриваючи шляхи вдиху і видиху, стриманню дихання віддані. Дехто, обмежуючи себе у їжі, диханнями диханням приносять жертву. Усі вони знавці жертвопринесень, що жертвопринесеннями гріхи знищують.
Ті, хто смакують амріту залишків жертвопринесень, ідуть до вічного Всевишнього, а хто жертву не приносить, не для того і цей світ, де ж йому іншого досягнути? Так багатовідмінні жертви приносяться в уста Всевишнього. Знай, що всі вони породжені діяльністю. Знаючи це, ти отримаєш визволення. Краще матеріального жертвопринесення – жертвопринесення знання. Будь-яка діяльність без винятку досягає досконалості у знанні. Пізнавай те глибокою повагою, допитливістю, служінням, знаючи, що істину провидять, навчать тебе у знанні. Пізнавши його, уже не потрапиш ти в оману. Через те побачиш ти усі істоти, як невід'ємні від себе, а потім і від мене. Навіть якщо ти є найгрішним серед усіх грішників, на кораблі знання ти через будь-яку ваду переправишся. Як запалений вогонь перетворює паливо на попіл, так будь-яку діяльність на попіл вогонь знання перетворює, бо немає тут очисної сили, рівної знанню. З часом сам виявляє його у собі той, хто досяг успіху у єднанні. Віруючий отримує знання, йому повністю віддавшись, опанувавши чуття, він, знання отримавши, через короткий проміжок часу досягає вищого спокою. Неосвічений і невіруючий, чий дух сповнений сумнівів, гине. Немає ні цього, ні іншого світу, ні щастя для того, хто сумнівом сповнений. Видалившого діяльність єдністю, знанням відринувши сумнів, володіючого собою, діяльність не зв'язує. Тому похідний від незнання у серці перебуваючий цей сумнів свій, знання мечем відітни, і до єдності удавайся, піднесись.